Наступний момент, другий пункт плану Зеленського – це оборона. Президент України пропонує повернути війну на територію Російської Федерації, щоб росіяни почали розуміти, що таке війна, і розвертати ненависть в сторону Кремля. Я теж вважаю, що війну потрібно розповсюдити на територію Російської Федерації, неодноразово це говорю. Тому що якщо війна не йде на територію Російської Федерації, це виключно ситуація, пов'язана із спеціальною воєнною операцією, так званою Росії проти України. Це не викликає ніяких серйозних проблем і емоцій в Росії. Російське суспільство може стежити за цією ситуацією абсолютно байдуже упродовж багатьох років, потрібних для того, щоб Україна врешті-решт зникла з політичної мапи світу, а її землі були приєднані до Російської Федерації або опинилися в її сфері впливу, якщо в Москві буде ухвалено рішення про збереження маріонеткової української держави. І для інших учасників цього конфлікту це також буде не російсько-українська війна, а війна Росії в Україні. Але я вважаю, що головним мотивом проведення військових операцій на території Російської Федерації є насамперед знищення російського воєнного арсеналу, тобто зменшення можливості для Росії продовжувати цю війну до безкінечності. Тому що якщо у Росії не буде достатнього арсеналу ракет, танків, іншої зброї, снарядів для продовження війни проти України, у російського політичного керівництва може в осяжній перспективі, я маю на увазі 20-ті роки нашого сторіччя, виникнути бажання припинення або призупинення цієї війни. Зараз такого бажання не спостерігається. В російське суспільство я не вірю, ба більше. Я вважаю, що проведення воєнних операцій на території Російської Федерації може призвести тільки до ще більшої консолідації шовіністично налаштованої частини російського суспільства, а це більшість населення Російської Федерації, до російської влади, і підтвердить слова президента Російської Федерації Володимира Путіна, який весь час переконував своїх співвітчизників, що з території України йде загроза, і що тільки повне знищення української держави може забезпечити росіянам спокійне, безпечне життя упродовж наступних десятиріч. І російська пропаганда, звичайно, завжди буде використовувати цей момент, війну на території Російської Федерації, для доведення того, що Росія має заплатити будь-яку ціну, у тому числі і ціну соціальних поневірянь, за знищення України. Тому я вважаю, що апеляція до російського населення є абсолютно безрезультатним. Я пам'ятаю, що президент Зеленський російською мовою звертався до громадян Російської Федерації в перші дні після воєнного нападу Росії на Україну. Як відомо, це його звернення не мало жодного резонансу. І рівно такого ж резонансу не буде мати будь-яка силова дія України проти Росії. Тим більше ми не можемо розраховувати на операцію, яка призведе до краху самого російського режиму, а виключно на якісь локальні операції. До того моменту, поки російський режим в своєму проведенні війни підтримується війною Москвою, можна вважати, що цей режим здатний зберігати повний контроль над російським суспільством. Ба більше, поки більша частина представників силових структур Російської Федерації підтримує президента Володимира Путіна і його режим, навіть збільшення негативних настроїв серед населення не підриває базу цього режиму, бо він за великим рахунком спирається не стільки на підтримку населення, скільки на силу, на силовиків. І оце дуже важливий момент. Тому думати треба про виснаження цього режиму, а не про те, що населення почне чомусь з незрозумілих причин ненавидіти його, а не той режим, який посилає, як будуть говорити російські пропагандисти, який посилає війська на територію Росії, щоб знищувати російські ресурси і створювати погані умови життя для росіян. Єдине, що нам може допомогти, це безбайдужілість російського суспільства.